Привіт, я Віка. Коли виросту, хочу полетіти в космос. Всім привіт, мене звати Віка, я катаюсь на квадах, і сьогодні ми попрацюємо цим інструментом на оцих квадіках. Спитаєте, а що це і для чого це? Це ключик для самокатів, для роликів. Вони для квадіків теж підійдуть. Сьогодні ми спробуємо налаштувати колеса, раму і подивимося, можливо, навіть витягнемо шасі. Почистимо, що там. Тому що це квадіки тренерки Олі, вони побачили в цьому житті, дещо вони таки побачили. Тому поїхали. Почнемо, мабуть, з базового, просто розберемося, що чим називається. Це рама, це бушинги, які теж регулюють м'якість і маневрування. Колеса, неочікувано, да? Стопер. Ну і бут. Все. Будемо потроху налаштовувати. Зараз буде інформація ключова, особливо для новачків. От ви отримали квадіки, ви неймовірно щасливі, вони суперкласні. Одразу тільки взяли їх, перед тим як кататися, перевірте, чи крутяться колеса. Уточнення. На дані колеса будуть повільніше крутитися через те, що вони мають магнітну втулку, яка допомагає колесам світитися. Але ваші квадіки повинні гарно крутитися і при тому не торохтіти при вертикальному... Так, ці не торохтять. Прекрасно налаштовані, але ми зараз все одно перекрутимо їх. Коли ви купуєте квади, часом йде в комплекті одразу ключик, не такий, а можливо штучками вони такими лежать окремими. А якщо ви купуєте і раптом немає в наборі, але вам магазин пропонує купити ключик, не відмовляйтесь, він вам знадобиться. Як відкручуємо колесо? Я насправді ніколи не можу запам'ятати, яку сторону крутити, тому пробуємо. Так, це на закрут. Проти часової стрілки відкручуємо. Чикс. Ти диви. І далі пальчиками. Зараз ми все розберемо, що тут відбувається. Ми відкрутили гаєчку. Там було колесо, і під колесом лежала шайбочка. Шайбочки допомагають захистити наші підшипнички. Коли ви тугенько затягуєте, щоб вони не травмували наші підшипнички. Ну, покращує роботу колеса, звісно. Що ми можемо з цим зробити? Протерти вологою серветкою, але не вологою мокрою, а вологенькою. Або сухою ганчірочкою протерти це все діло.
Тут і тут. Важливо звернути увагу на різьбу. Якщо ви каталися на пісочку або по калюжам, то дуже важливо просушувати колеса, просушувати осі, на які ми їх ставимо. І час від часу прочищати, тому що насправді вам це доведеться їх чистити час від часу, коли ви почнете відчувати, що якась швидкість не та, десь якийсь крен іде, то праворуч, то ліворуч, то вам буде відчуватися дискомфорт. Тому відкрутили колесо, подивилися, що тут. Якщо б ми замінювали колесо, наприклад, воно це замінимо, годиться. Ми так само ставимо шайбочку. Зараз буде просто один нюанс. Ставимо шайбочку. Колесо. Мені здається, з цим колесом у нас нюансу не буде. Часом так трапляється, що коли ви змінюєте колеса і ставите шайбочки, часом буває так, що погано докручується різьба. Тобто різьба сидить посередині гайки. Так не має бути, просто витягніть тоді шайбочку, і буде вже без шайбочки, що робити. Все, тут ми бачимо, що прекрасно налаштоване. Тут у нас, будь ласка, і багато лишилося різьби, і гаєчка сидить, колесо крутиться прекрасно. Як звучить недокручене колесо? По-перше, воно шумить. Такий не просто шум вітру, а шум прям торохтілки. Це перше. І друге. Угу. Значить, треба підкрутити. Завжди всім рекомендую старайтесь підкручувати по 45 градусів, чисто для себе, щоб розуміти, скільки вам треба затягувати і не гратися. Так. Ще торохтить. О, воно. І особиста моя така порада, звісно, що це совщина все, але завжди будь-які гайки, коли ви закручуєте, будь ласка, закінчуйте налаштування на закрут. Краще тоді трошечки відкрутіть і ще раз закрутіть. Так просто трошки надійніше, тому що воно сідає в нужну сторону. Наступне. Для тих, хто вже трошки побавився колесами, вже все, вже супер, налаштували по тому, як нам подобається. І ви вже десь там, може, третє, четверте заняття відчуваєте, що хочеться якоїсь, щоб краще виходили ліхтарики м'якше, щоб м'якше поворотики вкатуватися. Зверніть увагу на налаштування рами. Для цього квадік перевертаємо, щекочемо і перевіряємо. Скоріш за все, ну прям 99%, що у вас за цей час, якщо тим паче у вас металева рама, то у вас досить туго закручена рама. Що це дає? Коли ви ступаєте вагою на квадік, наприклад, на праву ось, на праві колеса, вони у вас мають більше сходитися.
Коли на внутрішню частину колес давите, мають сходитись тут. Це важливо, це комфорт їзди і маневреність. Тому, як перевірити, наскільки вони відкручені, закручені? Перевіряємо, не боїмося зламати. Дівчатка, можемо самі брати, налаштовувати, це прекрасно, не треба просити, можливо, нікого сильно, хоча часом буває гайки закручені за заводу сильно, але просто щиро рекомендую, це щире задоволення, неймовірне задоволення самі налаштовувати свої педалі. Перевіряємо, так як вони мають їздити. От коли ми тиснемо на мізинчик, бачите? Вони взагалі супер туго закручені. І так досить тугесенько. Тут прям супер туго. Ззаду трошечки легше. Але ні, не легше. Тугенькі ролички у нас. Починаємо. Беремо найбільший. Мені тьотя Оля постійно кричить на мене, що я не тією стороною беру, ізвініть. Воно якось та получиться. А, знову ж таки, за часовою закручуємо, проти відкручуємо. Чикс. Пробуємо. О! Але торохтить. Але рухається. І тут знову ж таки все підходить до того, хто які фломастери любить. Я люблю, щоб було воно таке loose. Хтось любить stiff. Так як це квади тьоті Олі, і вона трошки вже вміє кататися на них. Грамулечку. То ми її пом'якшимо. Знову ж таки, чому важливо самі налаштовувати, щоб ви розуміли, що ви хочете, куди ви хочете рухатись. Зараз я налаштувала для Олічки так, як їй плюс-мінус буде комфортно, тобто це вже м'якше, але, скажімо, не так ще розбовтано, щоб не можна було перелаштуватися. Як це перевіряємо? Штовхаємо колеса так і вертикально. О! Дивіться, як гарненько натиснули на мізинчик. Оп! Натиснули на великий пальчик. Ну, краса. Тепер буде красива маневреність в каточці, буде супер. Зараз ми ще і задню налаштуємо, бо нагадую, що вони у нас теж тугесенькі. Чікс. О! Трошки потрогали. Часто ще запитують про те, чи мають вони бути однаково налаштовані передні і задні. Все залежить від смаку і як вам комфортніше. Наприклад, наша Олічка любить, щоб спереду було тугіше закручені і щоб каблучок був більш відпущений. Так, це вже занадто. Бо я, наприклад, люблю, щоб було і передні, і задні шасі були максимально відпущені.
О! Тут вони ось рухаються. Зараз ми ще колесо тут підкрутимо, яке не підкрутили. Не, все хорошо. Да. Це магнітна втулка торохтить. Я так дивно нахиляюся через те, що я слухаю. І якщо ви вже награлися з підкручуванням цих штук, а воно все щось душа просить, ну от хочеться якогось ще комфорту додати в життя. Є вихід. Перше, не бояться розкрутити повністю до зняття шасі з пластини. Друге, замінити бушинги. Що таке бушинги? Це оці такі чорненькі штучки. Їх тут по дві подушечки спереду і ззаду. Що вони роблять? Це амортизація ваших колес. Важливо звернути увагу на те, що ці бушинги розраховані на розмір ноги, який передбачає собою певну вагу людини. Тому зазвичай це десь 38-39 розмір, зазвичай такі бушинги передбачають десь людину вагою до 70 кг. На моїх роликах стояли бушинги, які передбачають оптимальну вагу скейтера 65 кг. Я на 10 кг менша, і через це це не критично абсолютно, можна кататися і так. Але я відчувала, і мені, знаєте, хотілося, душа требувала якоїсь розваги. Я замовила собі бушинги для своєї ваги. Де це можна подивитись? Це можна подивитися на сайті виробників. Я знаю, що точно є у виробника Каї і у Impala на сайті можна знайти цю інформацію. Часом це може навіть на коробках вказується, але далеко не у всіх. Це скоріше більше професійно вказується. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що це важливо тільки тоді, коли ви вже хочете побавитися роличками, коли вам хочеться якоїсь нових отношень з ними. Як їх поміняти, наприклад? Ми міняти не будемо, але ми можемо зняти шасі і почистити. Це теж, до речі, допомагає, бо я знаю, що наша Олічка тренує також на вулиці, ми з Олічкою катаємося в парках, тому туди може забиватися пил, пісок, бруд. Тому час від часу, не часто, можна не часто, по відчуттям або раз на пару місяців можна розкрутити все, почистити. Відкручуємо. Одразу прохання до всіх, я так не роблю, а ви так, пожалуйста, зробіть. У вас має бути рушничок, на який ви будете складати всі деталі. І не розбирайте одразу два квади, розбирайте спершу один, зберіть, потім другий, потім зберіть. Бо раптом ви забудете, що за чим іде, у вас завжди є підказка. Так, знімаємо. Це наші бушинги, перша частина. Знову ж таки, ви розкручуєте. У-у! Хатабич.
І тут у нас нормально так пісочку. Ну, того, що це робочі квади, вони ж не стоять просто так. Приготуйтесь до того, що ручки будуть трошки не дуже в чистоті, ну, але ж це ми ж в гараж пішли. Так. Тепер дуже ніжно, дуже акуратно знімаємо. Чикс. Це все можна почистити. О! Я кручу, з нього пил валить. Ну, вони работали. Тут пил теж можна прочистити. До речі, після чистки цих штук може навіть стати комфортніше кататися. Боже, яка неожиданність. Тепер, ой, тут пісочок бачу. Ну, тут є чим зараз зайнятися. От ми розкрутили. Чікс. Це було знизу. Важливо, є різні бушинги. Тут ми бачимо, вони просто по висоті, менші, більші. Ну, на грамулечку, буквально на 1 мм різниця. А є бушинги оці циліндричні, а є конусні. Одна з деталей конусна, одна з деталей бочоночком таким. Ми те ж саме будемо робити з заднім колесом. Ви, до речі, можете звернути увагу, що вам може щось торохтіти в буті, і ви не можете зрозуміти, що. Часом це буває через стертий вкладиш тут. Що можна зробити? Ну, по-перше, на сайті виробника подивитись, чи вони роблять заміну. А ні, то подивитись, пошукати. Я просто ніколи цього не міняла, але мені здається, що я точно бачила, що ці втулочки сюди теж можна поміняти. Нагадую, підшипники не люблять воду. Якщо ви раптом їх помили, обов'язково після цього помийте їх спиртом. Спирт виштовхує воду, вони висохнуть. Підшипники дуже не люблять воду. В принципі, як і гайки, і будь-які інструменти. Також, якщо ви хочете помити, не забудьте їх і змазати. В жодному разі, будь ласочка, не змазуйте ВД-40. ВД-40 погано, погано, ніколи, ніколи ВД-40 для роликів, для самокатів, ні для чого не використовуйте. Дуже прошу. Чим же змазувати? В веломагазинах ви можете знайти спеціальну олію, олифу для таких штук. Для велосипеда це фактично, ну, все те саме, просто скажете, от мені треба підшипники змазати. Вони такі, а, на тобі. Протираю різьбу, бо можемо побачити, що тут теж пісочок нормально так налип. Вушна паличка, у мене буде використовуватися мізинчик. Прокрутили. Супер, теж там трошки пісочку у нас. Це нормальна практика, це норма. Потім Протираємо нашу тарілочку. З двох сторін теж можемо побачити, що теж трошки поналипало всякого. О, супер. А, до речі, протягом того, як ви катаєтеся на одних роликах, можна змінювати ці бушинги не тільки у разі того, якщо вони не підходять вашій вазі. Ви також можете їх змінити через тривалість використання, тому що вони мають властивість деформуватися. В даному випадку ми бачимо вже початкові деформування, але їх ще вистачить на дуже довго. З урахуванням того, що вони жорсткі, а Олічка у нас худеньке кошеня. Давайте я ще сухою серветочкою протру. Так, насухо протираю. Супер. Протираю різьбу. Все насухо протирайте, будь ласочка. Крім підшипників. Підшипники треба змазати. Чикс. Угу. Далі. Теж протираємо від пісочку, накопиченого досвіду. Все протерли вологою, протерли сухою. Дякую, моя чарівна асистентка, тетя Геля. Це мем для тих, кому за 30. Тетя Геля, шариш?
Мала просто ще. Ну, я шарю.
Оксанка шарить.
Конечно.
Вставляємо. Як? Накидаємо колечко. Чик. Все, воно вже стало. Чуньк. Посадили в пазик. Накинули. Трошки рукою прикрутимо. Чуєте, слабесенько, як нам треба його це діло закрутити. Угу. І ще крутимо. Угу. О. Оце так, як Олічці сподобається. І те ж саме ми робимо на задній осі. Раму ми налаштували, колеса налаштували, і у нас ще лишилося дещо на десерт. Як ми можемо бачити, існують різні види гальм. Є ще третій вид гальм, не гальм, скоріше така заглушка, яка називається джем плаг. В чому різниця? Важливо звернути увагу на жорсткість гальм. Будь ласочка, будьте з цим теж уважні. На дешевих моделях, ультрадешевих, типу Кроксер, І навіть на філі тут дуже пластикові, такі тверді, і це мінус до комфорту гальмування. От вони мають різний вид. Що робити? Чого так? І те, які гальма, ну, працюють і туди, і туди можна замінити на джемплаги. Не проблема. Єдине, що вам треба буде трошки інший діаметр різьби, та, внутрішності. Ми можемо тут побачити, що тут діаметр пристойний, а тут отакий от вузесенький, малесенький. Угу. Різниці фактичної для початківця точно немає. Виключно я б орієнтувалася більше на матеріал, з якого виконані гальма. Це звичайний toe stop, це adjustable toe stop. Ми можемо по мірі того, як вони будуть стиратися, ми можемо їх відкрутити нижче, відкрутити нижче, або закрутити вище, якщо нам треба, для виконання різних вправ різної специфіки. Наприклад, якщо ми багато працюємо з дівчатами на гальмах, ну, відпрацьовуємо балансування на гальмах, якісь прыжочки з гальмами, то ми просимо гальма трошечки нижче підкрутити, тому що вони новачки, ну і так трошечки комфортніше. І якщо їх відкрутити, то можемо замінити їх на джемплаги. По-перше, це прикольний варіант стилізації, але це не їхня головна мета. Їхня головна мета – це полегшити маневреність або джемити на роличках, коли, знаєте, може, ви бачили в TikTok 100% або в Інстаграмі, де люди там красиво падають, на носочки прямо сюди стають, гальма тоді заважають. І для того, щоб не псувати раму, туди ставляться такі заглушечки, на які тоді опираємось. Важливо, для новачків я не рекомендую ставити джемплаги, тому що ми здебільшого гальмуємо гальмами, а Т-стоп вчиться трошечки пізніше. Класичний гальма, прекрасний варіант. Джемплаги по настрою тоді, коли вас уже потягне щось прокачувати ролики. Всім дякуємо, що були з нами, додивилися, дослухали мене. Я люблю поговорити. Якщо у вас все ще залишились запитання, будь ласка, не соромтесь ставити. Ми залюбки запишемо ще пояснюючі відео або приходьте на наші тренування. Ми з нашими тренерками завжди вам допоможемо налаштувати, підказати, допомогти вам з налаштуванням цього щастя. Па-па!